Моліться самі. Якова, розділ п'ятий, вірш тринадцятий. Розширений переклад. Страждає хтось із вас, погано з ним поводяться або на нього обрушилося якесь зло? Він повинен молитися. Грецьке слово, перекладене як страждання, не означає немочі та хвороби. Воно означає неприємності. Якщо у вас неприємності, вам потрібно молитися. Так говорить Слово Боже. Зверніть увагу, тут не сказано, що за вас повинен молитися ваш пастор або ваші друзі. Тут сказано, що молитися повинні ви самі. Дуже часто ми намагаємося знайти швидке рішення своїх проблем, просячи всіх підряд молитися за нас. Звісно, в молитвах інших людей за вас немає нічого поганого, але у вашому житті не буде постійної перемоги, поки ви не почнете молитися самі. Найбільша церква у світі знаходиться в Сеулі, в Південній Кореї. Її пастором є Девід Чо. І зовсім недавно я чула, що його церква налічує вже близько мільйона людей. Як ця церква змогла стати такою великою? Пастор Чо говорить, що секрет полягає в молитві. Не тільки в його молитві, але і у молитві його людей. У них є так звана молитовна гора, куди щодня приходять молитися тисячі людей. Одного разу в одній з телевізійних передач я почула розповідь тещі пастора Чо про те, як серйозно вони ставляться до молитви. Вона розповіла, що коли у членів їхньої церкви виникають проблеми в сім'ї або в особистому житті, то перш ніж щось робити, вони кажуть цим людям помолитися і попостити протягом доби. І ми в своїх церквах повинні робити те саме. Ми повинні перестати вчити наших віруючих бігати і просити інших молитися за них, а замість цього навчити їх самих молитися за себе. Бачите, якщо я замість вас молюся Богу про те, щоб вирішилася ваша проблема, у вас може бути короткочасний успіх. Але на вас звалиться інша проблема, тому що ви продовжуєте робити свої старі помилки, які і є причиною ваших проблем. Але якщо ви візьмете і помолитеся за себе самі, якщо ви привчите себе починати з дослідження духовних речей, тоді ви отримаєте відповідь. Ви навчитеся коригувати своє життя так, щоб ці проблеми більше не виникали.
Якщо ви зробили Ісуса своїм Господом, то у вас є доступ до престолу всемогутнього Бога, а у нього є рішення для кожної проблеми, з якою ви тільки можете зіткнутися. І Він просто чекає, коли ви прийдете до нього, щоб отримати у нього потрібну вам відповідь. Можливо, вам доведеться провести деякий час у спілкуванні з ним наодинці, щоб почути його, але Бог ніколи не розчарує вас. Не будьте залежні від молитов інших людей. Прийдіть сьогодні особисто самі до престолу Божого. Слово із Святого Письма. Псалом п'ятий. Господи, вислухай мої слова, зверни увагу на моє голосіння, прислухайся до голосу мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я, Господи, буду молитися до Тебе. Вранці Ти почуєш мій голос, вдосвіта я стану перед Тобою, і Ти зглянешся. Адже Ти, Бог, який не може погодитися з беззаконням, і не поселиться біля Тебе той, хто чинить зло. Порушники закону не встоять перед Твоїми очима. Ти не злюбив усіх, які чинять беззаконня, і вигубиш усіх, котрі говорять неправду. Кровожерною та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму у Твоєму страсі. Господи, заради моїх ворогів веди мене своєю праведністю, Ти вирівняй переді мною свою дорогу. Адже на їхніх устах немає правди, їхнє серце нікчемне, їхнє горло – це відкрита могила, вони своїми язиками вчинили обман. Суди їх, Боже, хай відступляться від своїх задумів, за їхню велику безбожність відкинь їх, бо вони вчинили Тобі велику прикрість, Господи. А всі, які надіються на Тебе, хай відчують радість. Вони веселитимуться повік, а Ти поселишся між нами. І будуть Тобою хвалитися всі ті, хто любить Твоє ім'я, бо Ти поблагословиш праведного. Господи, Ти наче щитом милості увінчав нас.